Стоматологічний кабінет у приміщенні поліклініки Степанської лікарні відкрито. Подія стала можливою завдяки депутату Рівненської обласної ради Ксенії Павловській та головному лікареві Рівненського діагностичного центру Роману Шустику.
Є молода людина, яка хоче, бажає працювати в Степані, не мала робочого місця. На сьогоднішній день це місце забезпечене.
Я бажаю успіху і щоб все населення було тільки задоволене.
Будемо старатися.
Може, лікарня підніметься на трошки інший рівень. От. Але я говорю, багато говорити не хочу. Добре, що ми так здружилися, що ми ніколи не були, що ми стали зразу друзями і партнерами, і що ми під керівництвом на нашого депутата ми дуже багато зробимо для нашого селища.
Ксенія Сергіївна, Роман Петрович, мені дуже приємно, незважаючи на всякі політичні вподобання, ми троє в різних політичних силах, але я підкреслюю ще раз і буду підкреслювати на те, що якщо ми разом, ми можемо все.
Степанська лікарня обслуговує не лише жителів Степаня, а й біля десятка сусідніх сіл. Тут з острахом чекають на медичну реформу, адже тоді місцевим пацієнтам, більшість з яких люди похилого віку, доведеться їздити на лікування за сотні кілометрів.
Все ж таки мрію, що я зможу докласти зусиль для того, щоб цю лікарню зберегти. Для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб наші дідусі, бабусі, в мене дуже тут багато родичів, вони мали змогу отримувати якісне медичне обслуговування по місцю. Ви ж бачите, яка сьогодні ситуація в нашій країні, доріг немає, і доїхати до найближчого районного центру не так легко, а іноді навіть швидка і може не встигнути. Доки в нашій країні будуть в такому жахливому стані всі дороги, говорити про повну децентралізацію, про реформи в медицині, про реформи в освіті – це просто неможливо. І цього робити не можна, тому що населення, яке сьогодні живе не в містах, а в селах, просто не зможе нормально виживати і мати нормальний рівень життя.
Сьогодні у Степанській лікарні розраховують на подальшу підтримку жителів краю. У планах – відкриття кабінету діагностики та масажного кабінету, розширення спектру надаваних послуг.